М-м. Смакота яка. Друзі, привіт! Радий вітати вас на моєму каналі. І сьогодні вирішили, так як у нас підходять вихідні, вирішив сьогодні приготувати я на завтра шашлик. Шашлик я хочу зробити сьогодні по особливому рецепту. Дуже смачний. І до столу, і друзям, і родичам. Поїхали, друзі! Друзі, купив я півтора кілограма ошейка. Де б ви не були, де б ви не купляли м'ясо, обов'язково його споласкуйте водою. Де б воно не валялося, хоч воно дуже-дуже-дуже в надійних було місцях, але все одно ви його споласкуйте. Що нам для цього буде потрібно? Це м'ясо, цибулька, приправи, оливкова олія і газована вода. Погнали! Я вам показую, роблю, а завтра будемо смакувати. Зараз я нарізаю, друзі, кусочок м'яса нашим гарним ножом Трамонтіна. М, вода стекла. Який гарний кусочок у нас. Ви бачите? Ах, яка вирізка. Можна й самому вже сирим його куштувати. Так, м'ясо ми наше нарізали, друзі. Це трішки відставимо. Нарізаємо нашу цибульку.
Вуаля, у нас все готово. Значить, сюди я добавлю трошки солі і трішки пожму нашу цибульку. Розкладаємо наші кусочки м'яса і солимо їх. Висипаємо сюди нашу цибулю і теж солимо. Зараз я беру трішки додаю оливкової олії і отак перемішую. Добавляю чорного перцю, хто як любить, різних трав і знову перемішуємо. Ммм, на смак. Ох, яке м'ясо. І, друзі, додаємо газованої води. І перемішуємо.
Все, і це залишаємо на сутки до завтрашнього ранку. І знову у нас горить мангал. Так, наші сутки, друзі, пройшли. І зараз ми наше м'ясо будемо на такі шпажки надівати і жарити. Так, наше м'ясо вже на мангалі. Все, смажимо і будемо куштувати. Ммм, блаженство. Бомба. І з домашнім кетчупом, друзі. Так, все, всім всього найкращого. Робіть, всім смакую. Все, всім пока-пока.